Вітаю в етері новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску підтримка захисників у регіоні, тривожна ситуація з водоймами у Коломиї та вшанування медиків з нагоди їхнього професійного свята. Далі найактуальніше та найважливіше. Залишайтеся з нами. Підтримка війська – завдання номер один. У першому півріччі 2025 року обласний бюджет та бюджети громад Івано-Франківщини сконцентрували зусилля на посиленні обороноздатності та підтримці наших захисників. Загалом на потреби оборони передбачено понад 1 мільярд гривень. З них уже профінансовано понад 567 мільйонів. Це понад 5% від усіх видатків місцевих бюджетів області. Як саме розподіляються кошти та на що їх спрямовують, розповість Яна Лазорик.
Підтримка війська – це головний пріоритет. Про це заявила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук на нараді з керівниками громад і підрозділів. Одне із ключових питань – це фінансування Збройних сил за перше півріччя 2025 року. Усього з обласного та місцевих бюджетів на оборону передбачено понад 1 мільярд 270 мільйонів гривень.
З яких профінансовано 567 мільйонів 219 тисяч 500 гривень, що складає 5,3% від загального обсягу видатків по загальному та спеціальному фондах за цей період. З них безпосередньо військовим частинам надано допомогу на суму 276 мільйонів 356 тисяч гривень, що складає 3,8% до загального обсягу надходжень до місцевих бюджетів області у звітному періоді.
Найбільші внески на підтримку ЗСУ від області, а також Івано-Франківської та Калуської громад. А ще Долинська, Коломийська, Надвірнянська, Ямницька та Богородчанська громади.
Водночас найменший обсяг коштів на обороноздатність та інші потреби Збройних сил України профінансували наступні громади. Брошнів-Осадська – 52 тисячі 500 гривень. В порівнянні до першого кварталу ситуація не змінилася в коштах. Рожнівська територіальна громада – 142 тисячі 900 гривень, що на 105 тисяч 500 гривень більше проти першого кварталу. Космацька територіальна громада – 170 тисяч. В порівнянні до першого кварталу ситуація не змінилася.
Із залишків місцевих бюджетів на потреби війська спрямували понад 170 мільйонів гривень.
Найвищий відсоток спрямування вільних залишків на заходи, пов'язані із збройною агресією, по таких територіальних громадах: Коломийська – 100%, Отинійська – 100%, Чернелицька – 90,3%, Нижньовербізька – 84,3%, Калуська – 82%, Дубовецька – 82,2%, Загвіздянська – 73,8%. Не спрямували кошти з вільного залишку 8 територіальних громад.
Ще 70 мільйонів спрямовано від перевиконання планів доходів. Частину коштів виділили на лікування та реабілітацію військових. Це 37,6 мільйона гривень. А ще понад 81 мільйон спрямовано на підтримку родин наших захисників. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Природа, що лікує. На Івано-Франківщині тривають заходи з моральної підтримки та психологічної адаптації військовослужбовців, які постраждали на фронті. Цього разу учасники мали змогу провести день на природі у колі побратимів, рідних і тих, хто їх щиро підтримує. Відпочинок на свіжому повітрі, живе спілкування, доброзичлива атмосфера і душевне тепло. Усе це стало частиною відновлення, яке не менш важливе, ніж фізичне лікування. Як це було? Дивіться у матеріалі Юлії Торконяк.
Турбота, що лікує. Прикарпатські поліцейські організували чергову реабілітаційну поїздку для поранених захисників і їхніх родин. Цього разу до Галицького національного природного парку. Тут учасники дізнались історії диких тварин, які опинились в біді, але завдяки людській турботі отримали шанс на друге життя. Побували в музеї природи, побачили, якою багатою є екосистема Прикарпаття і ближче познайомилися з працею тих, хто щодня доглядає за тваринами.
Коли проходиш лікування, знаходишся на етапі реабілітації, вже можна так сказати, і походи в зоопарки, в музеї, екскурсії, навіть просто коли це вивозять на природу, на риболовлю, ну це класно, ти відпочиваєш морально, ти відпочиваєш фізично. Помимо того, що цілими днями в палаті дивишся в потолок, спілкування живе, ну це взагалі класно.
Такі поїздки ініціювали поліцейські та психологи Івано-Франківщини спільно з фахівцями сектору соціального захисту. Старша інспекторка Нацполіції Марія Кравецька зазначає, такі заходи надзвичайно важливі.
Ми переконані, що ментальне здоров'я наших військових не менш важливе, ніж фізичне. Природа, живе спілкування, турбота та уважне ставлення допомагають зменшити рівень стресу, тривоги, відновити внутрішню рівновагу. Це частина великого шляху до адаптації та повернення до повноцінного життя.
Контакт із тваринами, перебування на природі та щире спілкування – це те, що допомагає нашим військовим відновлюватись, знижує рівень стресу та зміцнює сили. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Екологічна тривога на Коломийщині. Одразу кілька водойм у місті змінили свій вигляд і стан. Озеро Руфа та річка Радилівка несподівано набули яскраво-зеленого забарвлення. А у Ткацькому озері місцеві мешканці виявили масову загибель риби. Незрозумілі зміни викликають серйозне занепокоєння серед людей. Причини таких явищ поки що невідомі. Що могло призвести до забруднення, з'ясовували наші журналісти на місці події.
Нещодавно коломияни масово ділилися фото і відео у соціальних мережах з неприродним забарвленням озера Руфа та річки Радилівка. Вода подеколи була смарагдового, подекуди темно-зеленого, а місцями і неприродно світлого відтінку. Містяни активно реагували на такі зміни.
Побачив, що той ручейок маленький, теж зелений такий, що ну, сьогодні, думаю, я вже вийду сюди на озеро, подивлюсь. Тут тим більше, я не знаю, чи це вони ж повинні були або ще весною, або що, дати якісь засоби, щоб вода, або це знизу та трава, або що, якісь треба було, або вапно, або щось то дають.
У міській раді запевнили, що жодних скарг з приводу позеленіння води не надходило. Хоча припустили, що винні у зміні забарвлення природні чинники. Екоактивіст Роман Савінський каже, що якби знав про цю проблему відразу б встановив її причину.
На даний момент я не бачу особливих змін, але це вже трошки часу пройшло. Якби зразу, то воно би ми могли би детальніше це розібрати питання. А зараз це дуже важко сказати. Треба все робити на гарячому. І тоді за 15 хвилин би знайшли чи виток, чи ще щось. Зразу би ця ситуація не була би така критична, як вже сталося. А зараз йде природна акумуляція води і озеро очистилося.
А от мешканці багатоповерхівок, які знаходяться біля Ткацького озера, виявили у водоймі багато мертвої риби. Еколог каже, що люди знову запізно звернулися до влади та екоактивістів. Тепер причину мору риби не встановити.
Може, просто від жари був мор риби. Тут дуже важко. Розтин покаже. Чим швидше йде звернення, тим скоріше розгляд. А як вже трошки часу пройшло, дуже важко встановити причетних осіб до даного факту.
Річка та озеро Руфа вже набули природнього забарвлення, а мертву рибу зібрали комунальники. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Після наймасштабнішого обстрілу за весь час повномасштабної війни в Івано-Франківську перевіряють укриття. Міська влада вирушила в мікрорайони, аби переконатися, сховища працюють і люди знають, де рятуватись під час тривоги. Усе для того, щоб уникнути жертв у разі нових атак. Чому важливо не нехтувати сигналами повітряної тривоги і де саме знайти укриття, розкаже Юлія Торконяк.
Після недавньої ракетної атаки Івано-Франківської громади, що стала наймасованішою з початку повномасштабного вторгнення, міська влада розпочала активну перевірку укриттів у всіх мікрорайонах. Мета – переконатися, що людям є де сховатися і нагадати – повітряні тривоги ігнорувати небезпечно. У місті налічується близько 115 укриттів. Вони обладнані усім необхідним – вогнегасниками, водою, санвузлами, буржуйками, генераторами, місцями для відпочинку. Першим перевірили укриття на вулиці Сахарова. Саме там під час останнього обстрілу перебувала найбільша кількість людей.
Ця подія остання, коли були прильоти, тут було ну, людей 50, чоловік 50.
Значить, облаштовано, є санвузол працюючий, є інтернет для того, щоб можна було, бо все ж таки ми знаходимося на глибині, і тому не завжди може добивати мобільний зв'язок. Технічна вода є, ну, стільці, де можна пересидіти.
Ще одне укриття у районі вулиці Незалежності. Просторе приміщення, є туалет і генератор. А під час останньої тривоги тут також було більше півсотні осіб. На позитроні ще один надійний об'єкт. Кілька кімнат, місце для відпочинку, міні-кухня з мікрохвильовкою та чаєм.
Укриття облаштовувалось своїми силами і за допомогою коледжу електронних приладів, метро і Галицької академії. Значить, розраховано на 2000 чоловік. Ну, всім необхідним майже забезпечено для тимчасового перебування.
Сховище утримує у належному стані Костянтин Єрохов. Двері відчиняються щоразу, як лунає сирена.
Близько 30 людей, в основному всі з дітьми, по двоє, по троє дітей. Все це робили люди ще в 22-му році. Вода є, інтернет є, ну, такі мінімальні, вентиляція є, тобто вентилюється. Чай, кава, як показував, да. Тобто можна якусь їжу розігріти, мікроволновка, тобто такі мінімальні якісь умови. Ну, люди приходять, сплять, да. Коли тривога там по 5-6 годин, то да. От маємо ковдри, якщо треба, дуйчики є.
Інспекцію провели і в закладах освіти, зокрема у ліцеї номер 11 та ліцеї імені В'ячеслава Чорновола. Тут два просторих укриття, розрахованих на 400 осіб кожне. Заступник директора з господарської частини Богдан Баб'юк зазначає, під час тривоги зазвичай спускається близько 10 людей. Під час останнього обстрілу було 15.
Облаштоване лавками і технікою безпеки, вогнегасниками, все, що необхідно, все є в цьому укритті. Тут ліжка є для таких, хто може хворий, хтось таке ліжка є, що можна спати, відпочити. Кімната є для медикаментів окремо.
Міська влада закликає ОСББ і мешканців житлових будинків не зволікати і навести лад у підвалах, аби мати хоча б просте укриття. У разі потреби, запевняють, допоможуть.
У нас на сьогоднішній день діє 17 класичних укриттів цивільного захисту, різного там десь 500 чоловік, десь 200 чоловік, десь 2000, як зараз. Завдання сьогодні перед нами і перед громадою стоїть, щоб збільшити кількість найпростіших укриттів, тобто підвальні приміщення, там цокольне приміщення і так далі облаштувати. Громада все може зробити, можуть якісь і одіялко занести, якийсь матрас занести, облаштувати і такі укриття для мешканців того чи іншого будинку.
Звертаюсь до мешканців, хто готовий, наприклад, Упорядкувати свій підвал, ми його допоможемо, але щоб був відповідальна особа, і ми готові, ну, збільшувати кількість укриттів, але тільки там, де є відповідальні люди, які будуть за це відповідати. А так, в кожному мікрорайоні, кожен наш навчальний заклад, школа приймає сьогодні людей.
Інтерактивну карту захисних споруд можна знайти за QR-кодом, який бачите на екрані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Із серпня без поблажок. Від 1 серпня 2025 року за порушення вимог використання реєстратора розрахункових операцій чи програмного реєстратора розрахункових операцій підприємцям доведеться сплачувати штрафи у повному обсязі. Податкові пом'якшення втратять чинність. У Державній податковій службі Прикарпаття закликають суб'єктів господарювання відповідально ставитися до дотримання встановлених правил розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та надання послуг. Про що зараз варто подбати, розповість Яна Лазорик.
Уникнути фінансових санкцій. З 1 серпня 2025 року за порушення вимог використання реєстратора розрахункових операцій та програмного реєстратора розрахункових операцій доведеться сплачувати повний розмір штрафів. У 2023 році держава тимчасово зменшила розмір штрафних санкцій для адаптації бізнесу до нових умов.
Ми її будемо контролювати, а для інших ми побачимо, які будуть зміни чи порушень порядку проведення розрахунків.
Тепер ці пом'якшення втрачають свою чинність.
За перше порушення встановило відповідальність 25% від суми, проведеної з порушенням або не проведеної через реєстратор розрахункових операцій. За кожне повторне порушення відповідальність була в розмірі 50% від суми проведеної або не проведеної через реєстратор розрахункових операцій. А вже з 1 серпня 2025 року для таких суб'єктів відповідальність настає в розмірі 100 і 150% відповідно за кожне таке порушення. Через касовий апарат, чи вони все ж таки їм потрібно знаходиться чином оформлення розрахункових Ну, це квартальні суб'єктів господарювання, які здійснюють.
Відтак, Державна податкова служба закликає суб'єкти господарювання звернути увагу на ці зміни і забезпечити дотримання встановлених правил розрахунків. Це стосується сфер торгівлі, громадського харчування та послуг.
Важливо говорити, указ президента. З метою уникнення відповідальності за такі порушення, створення конкуренції здорової, а також уникнення фінансових санкцій, проводити розрахунки з споживачами з використанням реєстраторів розрахункових операцій, видавати розрахункові документи встановленої форми та звітності або в паперовому, або в електронному режимі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чи вони все ж таки їм це
Аферисти знову намагаються нажитися на довірливості людей. В інтернеті ширяться шахрайські схеми з фейковими інвестиціями, підробленими біржами та обіцянками швидкого заробітку. Злочинці застосовують методи соціальної інженерії, аби виманити у людей гроші. Черговою жертвою стала мешканка Гвіздецької громади. Жінка втратила велику суму, повіривши у привабливу, але фіктивну пропозицію.
Подробиці цієї справи у матеріалі Юлії Торконяк.
57-річна мешканка Гвіздецької громади стала жертвою шахраїв. Вона побачила в інтернеті оголошення про швидкий і легкий заробіток на криптовалюті та погодилась на дистанційне інвестування. Та в результаті замість прибутку втратила понад 600 тисяч гривень.
Відтак надала невідомій особі доступ до свого мобільного телефону, зокрема код доступу до програми AnyDesk. Тож шахрай отримав повний контроль над особистим гаджетом заявниці. Скориставшись цим, зловмисник віддалено оформив кредит на ім'я потерпілої без її фактичної участі в процесі оформлення.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство в особливо великих розмірах». Поліція працює над встановленням зловмисників.
Поліція закликає громадян бути пильними. Не довіряйте незнайомцям, які обіцяють швидке збагачення, особливо у сфері криптовалюти та онлайн-інвестицій. Нікому не передавайте паролі, коди доступу чи контроль над своїм мобільним телефоном. У разі підозрілих дзвінків чи повідомлень, або ж коли ви стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до поліції за номером 102.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Травмувалася велосипедистка. Поліція Івано-Франківщини з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 23 липня в селі Клубівці, що входить до Тисменицької територіальної громади. Унаслідок аварії тілесні ушкодження отримала велосипедистка. Правоохоронці проводять слідчі дії, щоб встановити всі деталі інциденту. Що відомо на цю мить у матеріалі Яни Лазорик.
Вчинили наїзд на літню жінку. 23 липня в селі Клубівці, що в Тисменицькій громаді, трапилась дорожньо-транспортна пригода, у якій травми отримала велосипедистка.
Поліцейські попередньо встановили, що 39-річна мешканка Городенки, керуючи автомобілем марки БМВ, не обрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожню обстановку та допустила зіткнення із 64-річною велосипедисткою. Місцева мешканка рухалася на велосипеді в попутному напрямку з автомобілем та мала намір перетнути проїзну частину дорогу справа наліво відносно руху автомобіля.
Внаслідок аварії велосипедистку з травмами доставлено до лікувального закладу.
Водійку іномарки перевірено на стан алкогольного сп'яніння. За кермом вона була твереза. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття вкотре наголошує на дотриманні правил дорожнього руху. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Подяка тим, хто щодня рятує життя. В Івано-Франківську привітали медичних працівників з нагоди їхнього професійного свята. На урочистому заході лікарі, медсестри, фельдшери, працівники швидкої допомоги та ветерани медичної служби.
Їм вручали почесні грамоти, подяки та символічні подарунки. Теплі слова, щирі емоції та оплески. Так медиків вшанували за самовіддану працю, витримку і турботу про людей. Як це було, дивіться у сюжеті.
Свято тих, хто рятує життя. Івано-Франківську відзначили медичних працівників. Напередодні професійного свята найкращим лікарям області вручили грамоти та подяки. Директорка обласного центру психічного здоров'я Наталя Стрільців переконана, професію лікаря обирають серцем.
Ну, ви знаєте, взагалі фах медицина – це мусить бути від серця. Але коли про тебе держава пам'ятає, та маємо ми свято сьогодні, 27 липня, так, суто для нас, для медиків. Це дуже важливо, це те, що нас шанують, нас поважають, ми важливі в розбудові і підтримці нашої держави, особливо в наш час, коли ми маємо збройну агресію від нашого сусіда, від Російської Федерації. Я є психіатром, і психічне здоров'я, ментальне здоров'я дуже важливо.
Завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Івано-Франківського обласного онкодиспансеру Ярослав Боришкевич додає: приємно отримувати нагороди і розуміти, що їхню роботу цінують.
Дуже приємно, що сьогодні тут і звернули увагу на нашу роботу активну. І дякувати отцям святим, сьогодні була дуже гарна молитва за медиків, які загинули, які надавали допомогу і надають, і будуть надавати. І дуже приємно, що адміністрація міста, адміністрація нашого шпиталю відмітила тих людей, які, можливо, дійсно заслуговують на певні речі у цьому житті.
Представники влади наголошують, в умовах війни роль медиків як ніколи важлива. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук подякувала лікарям за щоденну самовіддану працю.
Я сьогодні всій медичній спільноті щиро хочу подякувати. Перш за все, що вони професійно виконують свою роботу, що вони залишилися в країні, де так багато проблем і викликів, тому що війна – це кожен день великі випробування. Але вони великі молодці, вони стараються врятувати кожне життя. Це не просто праця, це є місія, це є жертовність. Тому щиро дякую і бажаю їм самим також бути здоровими, тому що від здоров'я кожної людини залежить наша праця, як ми будемо працювати, як ми будемо втілювати проекти в життя, як ми будемо мати можливість допомагати іншим людям.
Нагадаємо, що в Україні День медичних працівників відзначають 27 липня. Яна Лазорик, Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому все про головні події Прикарпаття. А далі найактуальніше зі світової арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.